Привіт, мої дітки! Діти, подивіться, які гарні будинки розташовані в нашому місті. В одному з таких будиночків живе веселий хлопчик Сашко. А ось і він. Сашко щойно переїхав до нової квартири і запрошує до себе в гості. Є у мене новий дім, добре, затишно у нім. Є передпокій, спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити, не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. Допоможемо малята Сашкові. Спочатку, дітки, давайте розгадаємо загадки, які ж меблі потрібні Саші для його оселі. Слухайте уважно та відгадуйте. У спальні воно стоїть і на ньому хлопчик спить. Що це, діти? Так, це ліжко. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадалися, що це? Так, це шафа для одягу. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. А це про що загадка? Звісно, це стіл. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Що це? Вірно, це стілець. Молодці малята, всі загадки розгадали. Меблі привезли, але щось тут зайве. Пропоную пограти в гру «Що зайве?» І ми дізнаємось. Уважно подивіться та назвіть, що зайве зображено на картинці. Дитяче ліжко, праска, шафа, стіл. Що зайве? Вірно, це праска.
Розгляньте цю картинку. Поличка, ліжко, пральна машина, трюмо. Ось тут що зайве? Так, пральна машина. Уважно подивіться на цю картинку. Валіза, крісло, диван, комод. Вірно, валіза. А ось тут що зайве? Стіл, комод, сир, трюмо. Ну, звісно, сир зайвий. Давайте допоможемо Сашкові облаштувати квартиру. Розглянемо. Це вітальня, найбільша кімната, в якій Сашко буде зустрічати гостей. Уважно подивіться і назвіть, які меблі потрібні для вітальні. Крісло? Так. Ліжко? Ні. Стіл? Так. Диван? Так. А які меблі потрібні в кухню, де готують їжу? Стілець? Так. Шафа? Так. Дитяче ліжко? Ні. Стіл? Так. І залишилася ще одна кімната – спальня, в якій Сашко буде відпочивати, спати. Ліжко? Так. Шафа для посуду? Ні. Комод? Так. Шафа для одягу? Так. Молодці, дітки. Погляньте, які кімнати ми облаштували для Сашка. В нього тепер гарна вітальня, затишна спальня, зручна кухня. Ви гарно попрацювали і допомогли Сашкові. До побачення, малята!